Цінність продукту визначається не ціною, а якістю, казав російський історик Костянтин Кушнер. Це ще раз підтверджує правильність кредо нашої програми «Гідне життя без якості неможливе». Вітаю! В ефірі програма про вміння вибрати краще серед всього, що нас оточує.
Сьогодні у програмі ви побачите напій золотого янгола, чого не має бути у складі якісного апельсинового соку.
Жодних синтетичних ароматизаторів, жодних барвників в складі соку бути не повинно, і хімічних консервантів теж в складі соку бути не повинно.
Для бульйону та холодцю обираємо домашню курятину для корисних страв.
Півень, він краще для холодцю, тому що тут більше желатину в петуху, і він краще для холодцю йде.
Упаковка, що не дозволяє продукту псуватися. Як роблять рибу у вакуумному пакуванні.
Укладаємо рибку в вакуумні пакетики, от такі, і відправляємо на вакуумування.
Чи знаєте ви, що апельсиновий сік своєю популярністю завдячує американцю з іспанським іменем Дону Франциску? Це він у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році вигадав промислову соковижималку. Так Америка стала чемпіоном з виробництва апельсинового соку. Нині завдяки новим технологіям його виготовляють у багатьох країнах, навіть там, де цитрусові не ростуть. Які написи варто шукати на тарі із соком, розкажемо далі.
Для однієї склянки соку достатньо трьох апельсинів. Трохи зусиль і напій з добовою нормою вітаміна С готовий. Якщо ж немає часу або можливості, рушаємо до супермаркету.
дев'яносто сім відсотків пропозицій тут – це напій, виготовлений з концентрату, відновлений. Його отримують так: зі свіжого соку апельсина випаровують рідину, залишається той самий концентрат. Потім на виробництві додають воду до гущі. Тож шукаємо напис «Сік відновлений». Далі дивимося на склад. Він має бути таким – концентрат і вода. Проте часто воду виробники не вказують, пишуть просто «відновлений апельсиновий сік».
Можливо, бояться, що споживачі побачать воду в складі, але з іншого боку, якщо сік вже відновлений, то Це вже підказка на те, що в нього повертали воду, в нього додавали воду. Це така технологія виготовлення.
До складу відновленого соку можуть також потрапити цукор, лимонна кислота і натуральні ароматичні речовини. Усі інші інгредієнти будуть небажаними і навіть зайвими гостями.
Жодних синтетичних ароматизаторів, жодних барвників в складі соку бути не повинно, і хімічних консервантів теж в складі соку бути не повинно.
У відновленому апельсиновому напої вміст фруктів або ж фруктової частини має становити сто відсотків. І тільки так. Якщо цифра зазначається інша, то це вже зовсім інший напій.
Якщо продукт на п'ятдесят відсотків складається з соку, то це буде нектар.
Дієтологи кажуть, нектар поступається сокові за усіма корисними параметрами, а тому будьте пильні. Напис «апельсиновий» – це не візитівка в місто. Не лінуйтеся уважно вивчити все, що написано на упаковці.
Якщо, наприклад, на лицьовій стороні написано сік, а потім ви перегортаєте, а там вміст фруктової частини п'ятдесят відсотків, то це просто безсовісна фальсифікація, це ну, обман споживача, такого не може бути.
Сік у супермаркетах можна знайти у різній тарі – у тетрапаках, пластикових і скляних пляшках. Перевага останніх двох у можливості наочно оцінити напій. Він має бути виразного помаранчевого кольору. У прозорій тарі також зверніть увагу на осад. Якщо він майже одного кольору із вмістом рідини, то все гаразд. Збовтайте, і напій можна сміливо вживати, щоправда, в обмеженій кількості.
Избытки пить его не следует, потому что углеводы есть в этом соке не только медленные, но и быстрые, которые моментально усваиваются, повышают уровень сахара в крови.
Лікарі радять пити апельсиновий сік зранку, але в жодному разі не на голодний шлунок.
Потому что все кислые соки еще больше усиливают секрецию желудка и вырабатывается соляная кислота в большом количестве, что чрезмерно раздражает слизистую оболочку.
Висока кислотність напою також не на користь людям з хворобами шлунку і кишківника. Страждає від соку і зубна емаль, а тому пийте його через трубочку. А ще пам'ятайте, відкритий сік зберігається у холодильнику не більше двох діб.
З неї найкращий бульйон, з нього смачний холодець. Мова про домашню курятину. З тим, що за смаковими якостями м'ясо птиці, вирощеної на подвір'ї, значно краще, аніж тієї, що жила на птахофабриці, не посперечаєшся. Тож сьогодні вирушаємо на ринок обирати жовтеньку тушку.
Уже на ближніх підступах до базару ми побачили жіночку з художньо викладеним крамом на ящику. Серед товару лежала й тушка курки. Ми вирішили поцікавитися. Скажіть, будь ласка, це з вашого подвір'я птиця?
Да, це моє все домашнє.
Домашня курка відрізняється від вирощеної в промислових умовах насамперед кольором шкіри. У сільської він буде набагато жовтішим. Продавець пояснила причину.
Ми кормимо кукурузою.
Якщо пшеницю, не, не такий колір, ячмень, а кукуруза дає колір. Воно і жирніє, і швидко росте.
Заохочуючи до покупки, жінка розказала, в яких стравах бачить свою курку.
З печеночки бульончик, з курочки, з петушочка бульончик такий домашній, трошечки петрушечки і морковочки, і воно натуральне, все натуральне.
І все б добре, однак жінка торгує в неустановленому місці, тож ми вирішили від покупки відмовитися і попрямували до м'ясного павільйону. Однак серед рядів з м'ясом птицю шукали довго. Нарешті знайшли тушки на прилавку. Їх власниця розказала, що якісна домашня птиця, крім жовтого кольору, має ще й міцну шкіру.
По-перше, тут шкірка плотна, така тверда. По-друге, вона жовтенька.
Скажіть, будь ласка, а коли ви це свіжі, коли ви зарізали?
Коли це вчора вечором, вчора вечором різаний. От. Тут, є, якщо треба, то саме не сумніваєтесь в тому, що продавець говорить, можна її понюхати.
Понюхаю. Да, свіжий запах нічим не пахне.
Ні, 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 ні. Там нічого те, то саме немає такого, щоб все свіже.
Однак домашня курка підходить не до всіх страв.
Запікати її не можна, вона буде тверда. А бульйон варить, холодець можна, ну, холодець краще з петуха. Картошку туш, ну, тушити можна, а жарити її не можна, вона буде тверда.
А ще сільська пташечка має продаватися з потрухами, але вони повинні бути невідірваними.
Всередині все є, все є. Пуп, печоночка, все, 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 все є.
Продавчиня продемонструвала і півня.
Оце півень, бачите, із головою.
Скільки коштує ваш півень?
По сорок рублів кіло.
Так само, як і кури?
Так само, як і куриця, вони одинакові. Та саме, но півень, він краще для холодцю, тому що тут більше желатину в петуху, і він краще для холодцю йде.
А ще нам жінка відкрила секрет оброблення різних тушок. А чому у вас кури е, тушки без голови, а півень з головою?
Ну, щоб не помішати, не попутати. Тому що ріжемо і ложимо в одну сумку, так у петухах оставляємо голови і лапи. А лапи йдуть у холодець. Якщо холодець, то лапи йдуть у холодець. Там більше жел-, багато желатину.
А ще голова та лапи допоможуть у виборі якісної птиці, адже вона повинна мати гладенький світлий дзьоб та тоненькі лусочки на лапах. Оскільки, на превеликий жаль, домашньої птиці на базарі не дуже багато, то ми вирішили тут і купувати. Будь ласка, зважте нам таку курочку.
Курочка коштувала нам сімдесят гривень. На інших ринках ціни на домашню курятину такі. Ринок Дарницький – сорок гривень, ринок Деміївський – сорок п'ять гривень, Одеський – тридцять вісім гривень, на Володимирському за кілограм просять п'ятдесят гривень.
Вакуумна упаковка з'явилася лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Саме тоді навчилися відкачувати повітря, аби не дозволити розмножуватися бактеріям, а відтак і псуватися продукту. Саме такий спосіб упаковки дозволив подовжити термін зберігання риби без розсолу. Як роблять рибу у вакуумному пакуванні, дивіться у наступній рубриці.
Вакуумування риби – це відносно нова технологія, яка дозволяє споживачам отримати до свого столу свіжий та корисний продукт. Процес його виготовлення теж цікавий. Починається все з сировини, яка приїздить на підприємство замороженою.
Вся сировина, яка надходить на наше підприємство, і крім сировини також тара та допоміжні матеріали, вони приходять з різних фірм, обов'язково в супроводі документів. Це сертифікати якості, це посвідчення про якість, декларації про якість та інші.
На заводі риба розвантажується і зберігається в морозильних камерах при температурі мінус двадцять градусів за Цельсієм. Такому грандіозному холодильнику позаздрить будь-яка господиня, адже тут може зберігатися одночасно до двадцяти тонн продукції. Асортимент цих пакунків також різноманітний.
На виробництві у нас використовується різноманітний вид риби. Це оселедець, скумбрія, івасі, лососєві, лосось, форель.
Перед початком виробництва риба розморожується у спеціальній камері.
Зараз ми знаходимося в камері, де відбувається дефростація риби.
Дефростація – це особливий процес розморозки, при якому сировина розтає в камері з потоками вологого повітря. Температура цих потоків регулюється таким чином, щоб наприкінці розморозки риба мала температуру не вище нуля градусів. Потім у цеху продукція розпаковується і викладається на стіл для миття, де працівники її ретельно промивають та видаляють залишки бруду і слизу. Після душу рибка приймає ванну, тобто занурюється в спеціальний сольовий розчин і витримується в холодильній камері відповідно до виду та рецептури від трьох до п'яти діб, перетворюючись на солоний напівфабрикат.
Ми знаходимося в секторі кімнати вакуумування, де готовий солений напівфабрикат спочатку направляється на вирівнювання для перерозподілу солі в товщі м'яса риби.
Вирівнюванням називається рівномірний розподіл солі по всій тушці риби. Оскільки, знаходячись у розсолі, різні частини, залежно від товщини м'язів, вбирають різну кількість солі. Після, просто лежачи на столі, рибка набирає однорідного смаку.
Якщо потрібно, якщо у нас є цілий пласт риби, ми його ріжемо на шматочки відповідної ваги.
А деякі тушки запаковуються цілими.
Далі укладаємо рибку в вакуумні пакетики, от такі, і відправляємо на вакуумування.
Для пакування використовується спеціальна бар'єрна пакувальна плівка, яка є газонепроникною та допомагає зберігати готовий продукт від втрати вологи та аромату. Для цього процесу пакетики вкладаються в камеру вакуумної машини. Спочатку тиск у пакетику підіймається, а потім, після різкого перепаду, коли він стає нижчим за атмосферний, повітря з упаковки викачується і продукція готова. Потім кожна упаковка зважується і маркується. Насамкінець слід сказати, що весь процес виготовлення виконується з урахуванням уподобань споживачів. Українці з різних регіонів мають свої смаки.
І різний вид розробки також в різних регіонах, також він різний. В Києві це, допустим, дуже полюбляють оселедця нерозробленого в цілому вигляді. А от західні регіони дуже люблять обезголовлену, тобто тушку. Ну, це, звичайно, ми знаємо, що скільки людей, стільки уподобань, стільки смаків.
Однак, якими б не були кулінарні смаки українців, риба у вакуумній упаковці лишається одним з найпопулярніших товарів рибних відділів гастрономів. У наступній частині програми ви побачите скарби знань з секретами, які книжки запропонувати малечі.
Интересно то, что все, что шелестит, все, что можно взять, пощупать, пожевать.
Перше, друге і десерт. Чи є домашня помічниця, що сама приготує кулінарне замовлення?
Заклала всі продукти, натисла кнопочки, які треба. Ти прокинешся від чудового запаху свіжої каші.
Далі у програмі про таке. Скарби знань з секретами, які книжки запропонувати малечі.
Интересно то, что все, что шелестит, все, что можно взять, пощупать, пожевать.
Перше, друге і десерт. Чи є домашня помічниця, що сама приготує кулінарне замовлення?
Заклала всі продукти, натисла кнопочки, які треба. Ти прокинешся від чудового запаху свіжої каші.
Вона навчить дитину розрізняти кольори, визначати час і навіть шнурувати черевики. І це не про няню чи вихователя, а про книжку-іграшку. Вона вміє співати, говорити різними голосами і навіть плавати. Які книжки купити для дітей різного віку і як зробити, щоб вони не набридли малечі, у рубриці «Дитячий світ».
Понад сто років тому книжки для дітей мали ось такий вигляд. Наприклад, зараз я беру до рук видання, яке датоване кінцем дев'ятнадцятого століття. Судячи з припису, саме тоді, у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, дбайливий батько подарував цю казку своєму синові.
Тьмяні сторінки, темні малюночки. Можна ще згадати про брак примірників таких книжок у недалекому минулому. Погортаємо на сто років уперед і бачимо зовсім інші перспективи.
Якщо брати для самих маленьких, це книжка з брязкальцями. Також є м'якенькі іграшки, які не ранять дитину. Перва, моя перша книжечка, вона покликана на розумовий розвиток, тобто вона із пищалками, вона тут шелестить, шарудить, знайти, тобто на розумовий і брязкальце, тобто дитина може ще й погратися.
Окремої уваги заслуговують книжки для купання, які дитина може завжди взяти з собою до ванної. Під водою сторінки таких книжок стають ще яскравішими, деякі навіть змінюють колір. І це далеко не весь вибір.
Є книжечки, які розмовляють з нашими дітками. Тобто, коли ми беремо книжечку про собачку, то вона в нас озвучується і, читаючи книжку, дитина запоминає звуки. Також є книжка «Йдемо в гості», яка покликана на те, щоб дитина не тільки гралася, а й розвивала свої моторні здібності. Тобто, як зав'язувати шнурок, як зав'язувати краватку. Також є книжки-подушки. Вони м'якесенькі, дитина ними не пораниться.
Подібні книжки-іграшки стануть у нагоді найменшим читайчикам – діткам до трьох років. Саме у цей період вони сприймають світ через кольори, рухи і звуки.
Интересно то, что все, что шелестит, все, что можно взять, пощупать, пожевать. Она уже слушает. Вот ей уже сейчас год, и она слушает внимательно. А если там какие-то упоминается корова или вот там лягушка или козочка, собачка, она начинает уже лаять, мукать, <laughs> там, квакать и все остальное делать. Да? Кто это? Корова.
Малюкам раннього віку необхідні книжки-іграшки, в яких мінімум тексту, проте є великі зображення предметів та тваринок. Оптимальний розмір такої книжки зазвичай до двадцяти сантиметрів квадратних. Її сторінки м'які та об'ємні, оскільки дитинка має впевнено утримувати їх крихітними пальчиками. Хорошим варіантом стане книжка з бавовни. Також використовують і інші матеріали.
Прочный твердый картон, а, износостойкий материал а, Ева, это новый материал. И также, также используют а, а, специальную резину. Вот, вот такой вариант книги. Книга для купания. Вот. Э, Книга для купания, она э, идет двойная. Запечатка текста внутри, для того, чтобы ребенок не мог достать, да, с- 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 саму краску, даже если будет грызть.
Не забувайте, якість книги для найменших напряму пов'язана із безпекою дитини. Заовалені кути, відсутність глянцевих сторінок, великі за розміром деталі – це ті вимоги, що мають виконуватися беззаперечно. Для дітей дошкільного віку асортимент іграшкових видань дедалі урізноманітнюється. Це можуть бути книги-пазли, магніти, театри, розмальовки тощо. Змінюється не тільки книга, а й її значення для малого.
После трех лет, это когда уже дошкольный возраст, мы не только читаем, мы тогда провоцируем его на мыслительные процессы. То есть мы обсуждаем героев, то есть мы можем уже спрашивать, какой это герой, что понравилось ребенку, что не понравилось. Ребенок уже учится как бы на опыте других или на опыте из книги строить как мнение о жизни.
Важливим є те, що дитина врешті розуміє значення книги і, напевне, може пояснити, з чим має справу.
Книжка это, это там, где читают. Книжка это такая обложка, и внутри листочки прикрепленные, и там написаны казки или занятия. И еще такие есть книжки, которые дают детям читать по слогам. Я люблю с рисунками.
Разом із малюком зростає і сама книга. Ідеальний розмір сторінки для дітей дошкільного віку – це вже формат аркуша А чотири. Така площа дозволяє дитині охопити поглядом усю сторінку і розмістити великого розміру літери та малюнки. Переважає на розвороті ілюстрація, значно меншу територію займає текст.
Хорошо, когда книга, она яркая, да, и она еще э, продолжает э, как бы игру.
Чим більше модулів, тим пропорційно зростає і вартість книжки-іграшки. Такий продукт не може бути дешевим, переконують продавці.
Вона не дешева.
Саме тому, що в цих книжках повинні спрацювати дуже високопрофесійно всі учасники цього процесу.
Ціновий діапазон видань іграшок у крамницях Києва напряму залежить від типу продукції. Так, вартість книжок для ванної становить від п'ятдесяти до дев'яноста гривень. Бавовняні видання у крамницях Києва оцінюються у сорок п'ять — двісті двадцять гривень. За картонні пазли та розмальовки доведеться віддати щонайменше десять гривень, тоді як мінімальна вартість книжок на магнітах – двадцять. Книги, театри та музичні видання наразі найдорожчі. Їхня ціна може сягати двохсот-двохсот п'ятдесяти гривень. І наостанок, коли нова книжка таки поселилася вдома, ще пару дієвих порад від психолога, як зробити так, щоб читання дитині не набридло.
Подчеркивать положительные какие-то моменты в этом чтении. В этот момент он находится с мамой, в этот момент он понимает, ну, и чувствует ее близость, он понимает, ну, чувствует ее тепло, любовь. Поэтому в этом и зарождается как раз и интерес к общению, и интерес к чтению как бы книг.
Пам'ятаєте піч із народних казок, яка сама пекла пироги? Тоді це була фантастика. А от у сучасних господинь уже є домашні помічники, які можуть самостійно готувати різні страви. Це мультиварки. Що вони можуть і як їх правильно обрати, дивіться у наступній рубриці.
На кухні пані Наталя ще та чарівниця.
Заклала всі продукти, натисла кнопочки, які треба, і вранці прокидаєшся не від занудлого деренчання будильника, не від занудного чоловікового «вставай, бо я їсти хочу». Ти прокинешся від чудового запаху свіжої каші.
Таке диво ще двісті років тому описували брати Грімм у своїй казці. Там на слова «раз, два, три горшечок вари» каша теж починала варитися самостійно. Тепер чарівний горщик продається в магазинах електротехніки і називається мультиварка. Коштує вона від трьох сотень до трьох тисяч гривень. На ціну впливають кілька характеристик, про які ми і поговоримо.
Я выбираю мультиварку и хочу поинтересоваться, какой лучший объем м, приобрести вот для пользования дома.
Об'єм мультиварки може бути від двох до шести літрів. Ваш вибір залежатиме від того, скільки їжі ви готуватимете.
Если у вас семья из двух человек, то вам два с половиной литра объем хватит. Если у вас более, то есть это четыре человека, вам э, хватит четыре с половиной литра. Но если у вас семья больше или вы все-таки чаще э, ждете гостей, то желательно, конечно, иметь шестилитровую.
Чим більший об'єм, тим дорожче коштуватиме кухонний прилад.
Меня интересует, из какого материала корпус мультиварки.
Корпуси кухонних пристроїв бувають металеві та пластмасові.
Если мультиварка э, изготовлена из материала нержавейки, то она э, может больше нагреваться, то есть можно обжечься, э, если сильно нагретая, э, но зато это практичнее и дольше материал э, прослужит вам.
Економнішим варіантом буде пристрій з пластмасовим корпусом. Але будьте готові до того, що в процесі експлуатації він може пошкрябатися або навіть розбитися.
А мы хотим узнать, какие функции есть в мультиварках?
Кухонна помічниця може мати обов'язкові функції та додаткові. До базових належить уміння підігрівати, тушкувати, варити суп та, звісно ж, кашу.
Дополнительные функции, которые могут быть в мультиварках, это приготовление на пару, это приготовление экспресс, то есть называется в два раза быстрее может приготовить тот же самый суп, тот же самый, допустим, кашу. В-третьих, это идет э, поджаривание.
А ще приготування компоту, плову та навіть йогурту. Чим більше послуг, тим більше доведеться заплатити. Коли ж ви вибрали модель, котра вам підходить, то не забудьте про ще одне грошове питання.
Я хочу купить этот прибор, но я хотел бы у вас поинтересоваться, какое его электропотребление.
Енергоспоживання залежить від об'єму мультиварки та кількості використовуваних функцій.
Там есть разные модельки, у каждой по-разному мощность, и как бы самая простая начинается от пятисот ватт и можно, может доходить до тысячи ста ватт максимальная.
Тож після простих підрахунків можна сказати, що дорога модель за умови щоденного використання протягом однієї години споживатиме електроенергії на суму більшу ніж вдвічі. А поки ми рахували та вибирали, на кухні у пані Наталі нова порція каші готова.
Воно не пересмажене, воно не пригоріле, воно не обтяжене жиром, але дуже смачне, повірте мені на слово.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг. Телефонуйте за номером двісті сімдесят дев'ять сорок один двадцять п'ять і ми обов'язково спробуємо вам допомогти. Якість – це коли до магазину повертається покупець, а не товар, кажуть у народі. А щоб бути задоволеним тим, що придбали, треба вміти знаходити на полицях найкраще. Як це зробити уже за тиждень, дивіться у програмі «Якісне життя». До наступної зустрічі!